Весільні сукні, серпанки, віночки, бутоньєрки, бокали, рукавички, взуття, краватки та фотоальбоми. Все це зібрали в Олександрійському палаці урочистих подій. Виставку організували до п'ятдесятиріччя закладу. Всі ці речі принесли місцеві жителі, розповідає керівниця Юлія Сосна.
Є свічка, яка символізує сімейне вогнище, туфлі наречених.
Зі слів керівниці, такі факели з медаллю парам при одруженні вручали у сімдесятих-вісімдесятих роках.
Вони дуже мало в кого збереглися. І от ми, наприклад, очікували, що буде багато серпанків і менше суконь, а вийшло навпаки. А чому? Тому що більшість серпанків пішли на колиски немовляткам.
Світлана Яременко на виставку принесла дві сукні зі свого весілля і маминого.
Ось моя сукня на, на дві тисячі одинадцятий рік. Я вважала, що це найкраща сукня, яка лише є в нашому місті, тому обрала її.
Це сукня мами.
Вони одружувалися в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. Також мама кожного разу, коли ми з нею вдома перебирали наш гардероб, розповідала мені якісь нюанси про її весілля. Ця сукня також вона купувалася в комісійному магазині. На той час, в вісімдесят другому році, було складно знайти весільну сукню. Вона була пошита і виставлена на продаж.
Кожна річ на виставці має свою історію, каже керівниця палацу. Ця пара суконь належить мамі і доньці. Вони тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого та дев'яносто четвертого років.
Спершу донька принесла сукню мами, а потім принесла свою, і лише коли вона побачила їх разом, вона побачила, наскільки вони схожі. Подивіться, тут є розріз, так? Є такий фатиновий підюбник і є ще один підюбник. Тобто, коли вона йшла, виглядала ніжка. І це дев'яності роки, вона дуже особлива. І мама, і донька одружувались у нас, в нашому закладі.
Найстарші сукні сімдесятих років.
Подивіться, який серпанок, який ніжний, скільки кокетства в ньому, яка сукня. Ну, у мене вона викликає асоціацію з Жаклін Кеннеді. І ще у нареченої були рукавички, вони от на тому столику.
А це весільне вбрання керівниці палацу урочистих подій.
Є достатньо багато збережених свідоцтв про шлюб, але коли зберігається ще й фото, це досить велика рідкість. І дуже мило розглядати цю пару юну, яка одружується, бутоньєрку у нареченого, серпанок у нареченої.
Переглянути виставку можна до кінця вересня безплатно. Олена Жикалова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.